У Кремлі зробили несподівану заяву про зустріч Путіна, Зеленського і Трампа. Що хоче обговорити російський президент з лідерами інших держав і чи матиме ця зустріч результат? Ситуація на Близькому Сході тільки ускладнюється. Росія намагається врятувати ядерну програму, але не заступається за Іран. Чому Кремль відвертається від свого союзника? Трамп анонсував шокуюче рішення про завершення війни. Через 2 тижні буде кінець. Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Кремлівський прес-секретар прокоментував можливість зустрічі керівництва України, Росії та США на найвищому рівні. За його словами, така зустріч має бути результатом довгої роботи. Він видав, що за одну ніч такий конфлікт неможливо вирішити. Про це він розповів у коментарі кремлівським пропагандистським виданням. Путінський рупор зазначив, що зустрічі Володимира Зеленського, Володимира Путіна і Дональда Трампа мають передувати підготовлені результати. Він також заявив, що для цього потрібна тривала робота всіх сторін. Російський диктатор нібито висловив сумнів щодо доцільності зустрічі з президентом Трампом і Зеленським зараз, адже далеко не всі нюанси щодо розв'язання війни зараз зрозумілі. Зрозуміло тільки одне. Заклики Пєскова до тривалої роботи виглядають як чергова спроба потягнути час, адже насправді більшість міжнародних експертів сходяться на думці, що справжнім бар'єром для миру є не відсутність підготовки, а саме небажання Кремля. Замість того, щоб визнати очевидне, він вкотре вдається до тактики затягування процесу, замінюючи конкретні кроки на пусті заяви. Водночас Росія, попри бездіяльність щодо вирішення війни в Україні, намагається розпалити конфлікт ще сильніше на Близькому Сході. Зокрема, президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія публічно і непублічно намагається зараз врятувати ядерну програму Ірану. Президент Володимир Зеленський сказав, що Росія під керівництвом Путіна вміє тільки руйнувати і вбивати, і порівняв її з режимами в Ірані та Північній Кореї. Він додав, що Росія зараз активно підтримує іранську ядерну програму, і це показують, зокрема, їхні непублічні дії. Зеленський підкреслив, що світ не повинен дозволяти агресивним країнам об'єднуватися. Та чи цікавий сам Іран для геополітичних намірів Кремля? Чому Росія не заступилась за Іран після нападу Ізраїлю? Росія напряму вступила в близькосхідний конфлікт лише одного разу там в Сирії. В інших випадках вона завжди робила ставку на дипломатію і нейтралітет, що з високою часткою імовірності зробить і зараз. Кремль завжди претендував на роль посередника і твердив, що Росія – єдина держава, з якою готові говорити всі ворогуючі сили в регіоні. Однак репутація Росії як надійного партнера під питанням. На думку експертів, Росія зараз не бачить необхідності допомагати ослабленому Ірану. Крім того, Кремлю не потрібна поява нової ядерної держави. Кремль не поспішає псувати відносини з монархіями Перської затоки і розривати зв'язки з Ізраїлем. Він уже оцінює ризики падіння іранського режиму і замислюється над тим, як вибудовувати стосунки з новою владою в разі повалення аятол. Роль спостерігача поки що підходить Путіну якнайкраще. Від війни зростають ціни на нафту – головний експортний товар Росії. А конфлікт у гарячій точці з ядерними реакторами відвертає увагу світової спільноти і журналістів від російської агресії проти України. Путін хоче подати себе американцям як помічника, співрозмовника з усіх питань у світових справах, говорити про що завгодно, крім України. Трамп від послуг Путіна поки що відмовляється. При цьому Росії є що втрачати. Втрата Ірану стане для неї великим програшем у регіоні, а її позиції на Близькому Сході ще більше ослабнуть. Але поки війна триває, зберігається і простір для маневру. Якщо посередницьку пропозицію Кремля приймуть, Путін зможе показати себе миротворцем попри війну в Україні. Але про мир поки що не заїкаються ні Ізраїль, ні Іран, для яких новий виток протистояння дорівнює битві за виживання. Наскільки реалістичний такий сценарій, при тому, що європейські країни вже дали зрозуміти, що вони не хочуть, щоб за стіл переговорів запросили президента країни-агресора, ще належить з'ясувати. Водночас ситуація на Близькому Сході не вщухає. Ізраїль завдав удару по іранському ядерному реактору в Араку. Іранські ракети вразили медкомплекс Сорока на півдні Ізраїлю та об'єкти навколо Тель-Авіва. Іран заявляє, що радіаційної загрози немає. Ізраїль повідомляє про кількох десятків поранених унаслідок ударів, троє з постраждалих у важкому стані. Іран заздалегідь евакуював об'єкт в Араку перед атакою, і радіаційної загрози немає, повідомило державне телебачення. Поліція Ізраїлю закликала громадян триматися подалі від лікарні через ризик витоку небезпечних речовин із пошкоджених відділень. Нова хвиля атак відбулася на сьомий день війни між Ізраїлем та Іраном. Дональд Трамп, який спершу дистанціювався від конфлікту, наразі нарощує військову присутність США в регіоні та розглядає можливість залучення американських сил до ударів по Ірану. В Америці ширяться чутки, що Дональд Трамп готує остаточне рішення щодо ситуації на Близькому Сході протягом 2 тижнів. Президент США Дональд Трамп заявив, що перед тим, як ухвалити остаточне рішення про військові дії, він хоче дозволити дипломатичним зусиллям продовжитися. Речниця Білого дому зазначила, що поки Трамп обмірковує можливу участь США в ізраїльсько-іранському конфлікті, контакти з Іраном тривають. Щодо листування між Сполученими Штатами та Іраном, вона відмовилася надавати більше деталей про ці контакти, зокрема, чи є вони прямими чи непрямими. Те, що Трампу не вдається вирішити конфлікт в Україні, ставить під сумнів його здатність впоратися з іншими складними геополітичними ситуаціями, зокрема з ізраїльсько-іранським конфліктом. Невизначеність і затягування процесу щодо Ірану свідчать про відсутність чіткої стратегії та рішучості, що вже призводить до відчутної політичної слабкості. Якщо адміністрація Трампа не змогла оперативно і ефективно відреагувати на війну в Україні, як вона може впоратися з ще більш складним і небезпечним регіональним конфліктом на Близькому Сході, де ставки не менш високі? Водночас на українському фронті теж відбулися певні зміни. Українські захисники продовжують адаптуватися до нових форм атак з боку російських військ і тому розробляють нові способи оборони. У 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка розробили унікальні інженерні загородження, які ефективно протидіють швидким мотоциклетним атакам. Про це повідомив військовослужбовець Сергій Волков. За його словами, ще під час боїв на Авдіївському напрямку інженерний підрозділ бригади почав створювати саморобні загородження, які реагують на рух за 18-19 метрів до мін. Це дозволяє ефективно зупиняти як піхотні, так і мотоциклетні штурми. Військовий розповів, що ворог переважно застосовує малі піхотні групи до 5 осіб або мотоцикли з двома військовими. Такі атаки відбуваються стрімко, тож оператори дронів не завжди встигають вчасно зреагувати. Також у бригаді функціонують кілька майстерень, де військові модернізують дрони під конкретні потреби фронту. Українські оператори безпілотників стикаються з ускладненнями, оскільки російська армія активно використовує оптоволоконні дрони та створює перешкоди для сигналу. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!